За цими дверима триває боротьба за життя, за те, щоб таки одного дня Сашко звівся на ноги і хоча б краєчком ока зміг побачити цей світ. В руках стиснута вервиця. Стіни цієї палати щодень чують благальні молитви. Сашко Дарморос – воїн неймовірної сили волі. З останніх сил тримається і мати. Каже, що наче відчувала, що буде біда.
Він мені все казав, що мамо, я вчу хлопців, я підготовляю хлопців, я не в АТО, але материнське серце відчувало кожен день, я була в страху. Прохати всіх матерів, щоб плакали тільки з радості.
двадцять п'ятого березня неподалік Попасної боєць восьмого полку Олександр Дарморос з побратимами ішов на бойове завдання, де підірвався на міні. Все сталося миттєво.
Вибух і все. Слава Богу, більше з хлопців ніхто не пострадав. Був при пам'яті, пам'ятаю, що підбігли хлопці, почали надавати медичну допомогу.
Далі була лікарня Мечникова і вже в Kyiv прийшов до тями, коли почув голос найріднішої людини.
Ось таке сумбурне щось снилося мені. І е, отямився справді, коли почув голос матері.
Олександру пощастило, що поруч на полі бою опинилась дівчина-медик з позивним Тайра. Саме вона надавала допомогу Сашку. Юля з перших днів Майдану рятувала хлопців, згадує про той жахливий день.
Якраз приїхала на позицію, кажуть, що трьохсотий, треба їхати. Я все кинула, побігла. Свідомість була трошки сплутана, але він був при тямі. Але я чомусь вірила, що я довез... ми його довеземо, і все буде добре.
У військовому госпіталі Сашку вже було проведено три оперативні втручання. Попереду ще серйозні дослідження, і тільки після них буде зрозуміло, що в силах змінити медицині. Шанси один на мільйон.
У нього дуже важка травма обидвох очей. Ліве око у нього точно не буде бачити, праве, відповідно до даних комп'ютерної томографії, якісь залишки очного яблука в нього є. Технології зараз у всьому світі настільки міняються, нерв у нього цілий, зоровий, але чи буде реакція нерву зараз після загоєння всіх ран, ніхто не зможе сказати.
Операції з протезування очей роблять як в Україні, так і за кордоном. Боєць дев'яностого окремого аеромобільного батальйону киянин Максим Денисов з позивним «Купол» в боях за Донецький аеропорт теж втратив око. Чоловіку пощастило, його власним коштом протезував латвійський протезист Валдіс Валтерс.
Там зараз роблять е, такі досить складні операції, і люди потім починають бачити. Это был осколок, взрыв, а здесь пуля. Было очень тяжело, так как от, от государства я никакого лечения по глазу не получил. Э, помогли пом- и до сих пор помогают только одни волонтеры.
Сам Сашко вже налаштував себе на те, що ніколи може не побачити цей світ. Неймовірної сили воїн тримається, і його не зламала навіть страшна війна.
Мене нічого не турбує, ні нога, ні, ні нічого, окрім, окрім зору. Ну нічого, десь покажемося за границю ще на, на рахунок зору, можливо, якось трошки викарабкаємося. А ні, то будемо працювати і жити без, без зору.
Він і мене підтримує, і дружину підтримує, і батька підтримує, і ми стараємося і його підтримувати. І благаю Бога, щоб Господь всіх дітей ісціляв.
Мати Олександра дякує лікарям Дніпропетровська та Kyiv, які рятували та рятують її сина. Попереду в нього ще не одна операція та складна реабілітація. Однак в Україні шанси, що Олександр буде хоча б трохи бачити, мізерні. Його родина шукає клініку за кордоном та благодійників, аби повернути Сашку бодай невеликий відсоток зору. Надія Балагурак, Олександр Фенько, «Соціальна країна».